Коли я розпочинаю випічку, дуже люблю, що спочатку приготувати саму форму для випічки. У мене отака форма, розмір двадцять чотири на тридцять один сантиметр. Я люблю дуже випікати на, на такому папері. Я взяла антипригарний папір, його пом'яла для того, щоб він краще потім лягав у форму. І все. І більш нічого я сюди не, не змащувати його не буду для цього пирога, нічого. Коли у вас такого паперу немає зараз, візьмете, змастите це вершковим маслом або просто олією, посипаєте гарно манкою, струшуєте потім лишнє, бортики, все. І все, супер, ваша форма готова для випічки. Так. А, а зараз я буду готувати мої сливки. У мене тут сімнадцять штук сливок, я їх поріжу, як мені потрібно, дрібненько, на дольки. І цей пиріг випікається з будь-якими фруктами, яблуками, грушею, що у вас є, вишня, неважливо що. Розпочинаю свій пиріг збирати до кучі. Я всипала в миску шість столових ложок цукру і пів чайної ложки солі. Вона відрізняється в мене по кольору. Додаємо ще олію без смаку, одна третя стакана, одна третя. І беремо, перемішуємо вінчиком. Тепер сюди ми додаємо муку. Ми її перед цим або сюди просіємо відразу вісім столових ложок муки. Дві ложки я вже додала. Так, ми будемо замішувати наш пиріг просто на воді, тому що соку у мене немає, компоту немає, і вже зараз можна трошечки водички додати. Десь на це діло нам треба буде один стакан води, але ми побачимо по стану нашого тіста. І так поступово додаємо вісім столових ложок муки. Ось по дві ложки я буду додавати. Ось дві. Це вже в мене тут чотири. І поступово вливаю водичку. Робила я і на соку, і на воді. Так що головне, щоб цей компот він не був аж червоний, щоб він не забарвлював пиріг. Ну, так як в нас буде пиріг сливовий, все одно ягоди будуть, тісто буде світле, ягоди будуть наші темні сливи, буде дуже гарно. А іноді для замішування я беру просто маленький сік дитячий і замішую. Світлий якийсь. Добавляємо тридцять мілілітрів звичайного білого оцту. Добавляємо. І Замішуємо. вісім столових ложок муки я вже додала. Тісто в нас повинно бути таке, як на млинці, щоб не було комочків. Так. Мені дуже подобається, що його можна замісити просто вінчиком. А тепер в тісто додаємо одну чайну ложку соди уже в наше тісто. І тепер гарно вимішуємо. Тісто у нас повинно на наші ягоди, на нашу начинку литися. Воно повинно бути ось такої консистенції. Я брала таку чашку води, вода в мене трошки там залишилася, ну, тому що я бачу, що мені досить води сюди. Може, я ще добавлю, щоб воно гарно викладалося мені. Отак ось ще. Роблю я цей пиріг постійно. Перший раз як робила, думаю, ну не може бути. Ні, може, без яєць, без нічого, але дуже гарне. Витвір получиться в нас. Дуже зручно випікати, звичайно, на такому папері. Викладаємо наші, нашу начинку і розрівнюємо. І просто зверху я зараз викладу тісто. Просто воно буде виливатися. Я вилью, розрівняю і потім вам покажу. За бажанням можна в саме тісто, як ми тільки його готуємо, додати ванільний цукор. Я його люблю скрізь. Сьогодні я вирішила його не додати. Все, розрівнюємо і ставимо в гарячу духовочку нашу на годину. Але ми кожен знаємо свою духовку. І може бути такий момент, що може там чуть-чуть пізніше зверху можна прикрити наш пиріг або пергаментом, або фольгою. У мене є кришка від цієї форми, то в кінці випікання, щоб низ прихватився краще, я буду її прикривати кришкою, цей пиріг уже при кінці. Але в кого духовка з конвекцією, то проблем немає, воно роздує. Ну і так як я роздує його, підніме його дуже гарно. Так як я готую на дачі, моя духовка тут, духова, духова шафа така звичайна, без конвекції, без нічого, то побачимо, він буде теж дуже гарний. Ще одне.
Коли у вас, я знаю, є такі газові плити і електричні плити, де духовка розміщується внизу, і там внизу є шухляда, в яку ми ставимо там або дечка свої, або формочки які, або сковорідки хто ставить. Коли ви ставите виріб свій у духовку, ви можете п'ять хвилин нічого не чіпати, а через п'ять хвилин, коли вже виріб у вас випікається, оцю шухлядку витягнути сантиметрів на п'ятнадцять. І там розпочнеться в духовій шафі, розпочнеться диво, пиріг буде підніматися. І тому без, навіть без конвекції можна спокійно випекти виріб чудовий теж. І так, ставлю я в духовку на годину. І покажу, що можна наш пиріг ще так потрусити, щоб він краще влігся, розмісти, розмістився краще. Отак. Не бійтеся, і буде все супер. Все, пиріг готовий. Рівно годину він у мене був в духовочці. Дуже гарно виглядає. Тепер буду чекати, коли він захолоне, для того, щоб його розрізати. Він ще, мабуть, і ще й шепче, знаєте, він гарячий, гарячий. Все, чуть-чуть почекаю, як він захолоне, розріжу, покажу, який він всередині. Зверху він мені дуже подобається. Останні п'ятнадцять хвилин він у мене перебував накритим. А це, мої дорогенькі, вже пройшло чотири дні, я вирішила ще раз спекти пиріг. Тут уже в мене на дні цього пирога і сливи, і персики, і шматочки груші, і шматочки яблука. І виходить, що в мене тут подвійна порція, і він вийшов такий пухнастий. Нехай холоне, і подивимося його в розрізі. Не витримала я, хочу вам показати. От такий тортик. Не тортик, пиріг. Бачите, він ще пара з нього йде, він ще дуже гарячий. Чай уже в мене готовий з бергамотиком. Це подвійна доза. Дуже дивний пиріг, що він без ніякого такого якогось скоромного, як говорять в народі, інгредієнтів скоромних. Просто на воді з фруктами. Дуже смачна випічка. Спробуйте. Пройшов деякий час, я знову печу цей пиріг. Реально я його часто печу. І що цікаво, що він задовольняє всі наші смакові пристрасті. Дуже хороший варіант пирога. Ось так він виглядає. Дуже дивно, що це пиріг просто на воді з яблуками. Дуже дивно. Я скільки раз його випікала, я не можу ніяк звикнути до того, що така класна штучка це. Там? Так що випікайте, насолоджуйтесь.